Тривожна заява українського журналіста. Віталій Портников каже, якщо війна Росії проти України не буде врегульована, у лютому 2026-го почнеться велика війна. Тим часом дрон помітили над ГЕС у Фінляндії, а у Литві двічі зупиняли роботу аеропорту через появу невідомих безпілотників. Це канал «Сейчас». Далі розповім усі деталі. Гучна заява українського журналіста Віталія Портникова. Він зазначив, цитую: «У лютому 2026 року почнеться велика війна. За умови, що українсько-російська війна до того часу не буде врегульована», каже він і додає, що це суха математична формула. Напруга зростає, адже випадки фіксації дронів над країнами Європи продовжуються. Наприклад, у Вільнюсі, столиці Литви, роботу аеропорту двічі довелося зупиняти через появу невідомих безпілотників. Про це повідомило медіа LRT. Поліція Вільнюського округу зафіксувала дрон 26 вересня о 19:17. На місці перевірки нічого не виявили. Минулого тижня невідомий безпілотник пролетів над гідроелектростанцією Валаяскоскі у Фінляндії, пишуть ЗМІ. Місцева поліція підтвердила цей факт на запит журналістів. Подробиці слідства поки не розголошуються. Важливо, що з серпня цього року усі електростанції Фінляндії офіційно оголошені зонами безпілотного польоту. Паралельно Міністерство оборони Данії підтвердило, що минулої ночі над кількома його об'єктами були помічені дрони. Міністерство оборони Данії може підтвердити, що минулої ночі на кількох об'єктах Міністерства оборони Данії було помічено безпілотники. Було задіяно кілька потужностей. Йдеться у заяві відомства. Дрони бачили, зокрема, над авіабазою Скридструп та у Ютландському драгунському полку. Я ж бо нагадаю, що раніше російський МіГ-31 вдерлись до повітряного простору Естонії. Газета «Білд» повідомила, що країни НАТО розділилися у думках. У Східній та Північній Європі вважають цей інцидент навмисною провокацією Москви. У Німеччині та Південній і Західній Європі схиляються до версії про нібито помилку пілотів. Москва ж традиційно заперечує факт порушення повітряного простору, підігріваючи суперечки всередині НАТО, пише ЗМІ. The New York Times описує деталі ситуації. Каже, що винищувачі НАТО, які вилетіли для перехоплення російських бортів, наблизилися до них настільки близько, що змогли оцінити їхнє озброєння. Це були ракети класу «повітря-повітря», а не бомби. За словами естонських чиновників, це свідчило про малу ймовірність атаки на цивільне населення. На тлі таких інцидентів країни Альянсу зміцнюють оборону. За інформацією видання Ілталехті, Швеція та Фінляндія сформували ударну бригаду на кордоні із Росією чисельністю від 4 до 5 тисяч військовослужбовців. Вона дислокується біля фінської Лапландії. У той самий час у Німеччині відбулися найбільші з часів холодної війни військові навчання Red Storm Bravo. Вони тривали з 25 по 27 вересня у Гамбурзі, другому за величиною місті країни. Участь у маневрах взяли сотні військових, пишуть медіа. Друзі, що думаєте щодо почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.
А росіяни, от вони відправляють там ось цей підводного з цього з човна із як ракетами, як вони вірно називаються, Іване, поправте мене.
Господи, Буревестник чи що у них там? Ні, Буревестник це великий, не пам'ятаю.
Ні, зараз не пам'ятаю, ну неважливо, там підводні ось ці човни з ракетами до берегів, там щось Японії, вони рухаються, і, власне, крім того, там і літаки там російські на Алясці, ну, якби я розумію, що Японія, Аляска, якби по-різному, але тим не менше, якщо збирають, готові до війнушки, як ви кажете, так, але ж на вівторок аж скликають, ну, тобто ситуація тоді потребує якби не негайної тоді реакції, а як тоді?
Ну, дивіться, це війнушка не проти росіян, ну, не проти Росії. Сполучені Штати далеко, вони все одно виношують думку про те, що можна з ними домовитися, можна запропонувати плюшки. Ніхто воювати не буде. В Росії, ну, повірте, ще раз, це не тому, що там ми в рожевих окулярах, ну, банально вони не можуть воювати з американцями виключно через водну поверхню. Виключно через водну поверхню. Тут питання з Херсоном, з українським Херсоном, вони не можуть вирішити, бо переправитися через річку Дніпро, там скільки? Кілометр. Кілометр, ну, максимальна ширина, вони не можуть. А що казати вже про океан? Сил, засобів немає, літаками неможливо. Човни, які човни? Балтійський флот, Північний флот, ну, сил немає. Всі люди зараз в Україні. Ядерна війна? Я впевнений, що ні, бо Російська Федерація дуже хоче відкрити дипломатичну амбасаду в американців, дуже хоче налагодити пряме авіаційне сполучення з Вашингтоном, тому якось виглядає нелогічним. Ми або відкриємо амбасаду, або будемо прямо літати, або буде ядерна війна. Тому я думаю, що тут не про Російську Федерацію, тут йдеться мова швидше за все про Венесуелу, бо там багато було вже і нарікань, і пліток про те, що все ж таки хочуть звалити уряд пана Мадуро і три крапки щось зробити далі.
Так, Іване, добре, це я зрозуміла. Так, а навіщо тоді росіяни відправили ось цього підводного човна до берегів, знову ж таки, Японії? Це про що тоді? Ну, тому що так в супроводі там цілої, наскільки я розумію, ескадрилі, тобто це ж не просто підводний човен рухався, його навколо якби там захищали, і як відповідь, наскільки я розумію, американці мають як відправити свій човен як протидію, так одразу всьому цьому.
Ну, дивіться, в напрямку...
А тоді чого тут домагаються росіяни?
Ну, я зрозумів. Дивіться, це ж не флот російський поїхав. Це човен, ну і декілька там, що там, кораблів або літаків. Ну, це точно не про війну. Вони завжди так робили. Вони завжди намагалися з'являтися в різних куточках світу і показувати свою присутність. Я нагадаю навіть вашій шановній аудиторії, що в них навіть були дві великі міжнародні бази. Я не кажу зараз про Сирію, кажу про В'єтнам, вона називалася Катрань, та Куба, ця база називалася Лурдес. На початку нульових прийшов Путін, і він їх там жестом доброї волі закрив, хоча потім дуже сильно жалкували. І для них це було дуже респектабельно, бо їхні кораблі, вони бродять, ходять по світовому океану, показують себе. Тут мова не про війну. Показати себе, показати свою силу, свою міць, але ще раз, ну, один човен, ну, це ні про що. Не сприймаємо це всерйоз поки що.
А як ви вважаєте, ось ці заяви Трампа про повернення до кордонів 91-го року і далі? До речі, у Білому домі сказали, що це якби свідчить про активізацію просто переговорного процесу. Так? Ну, тобто Кремль, як ви вважаєте, сприйняв серйозно все це від Трампа, і він тут якби як реагуватиме на все це?
Ну, Кремль сприйняв як? Вони кажуть, що зараз Зеленський його переконав, але сподіваємося, там така приблизна заява Піскова, що з часом Дональд Трамп знову повернеться до нас, і ми зможемо переконати його у відповідь. Ну, приїде Стів Віткофф до Москви, знову його переконають про те, що треба товаришувати, він повернеться до Трампа, знову його переконають. Тобто, ще раз, Дональд Трамп – це людина хаос. Це людина, це ось гойдалка зліва направо, там, від плюсу до мінусу, з півдня на північ. Тому я всерйоз його слова не сприймаю. Якщо б вони були підкріплені з якимись серйозними передачами нам озброєння, причому такими масштабними, хай не говорять, що саме, але говорять так, наприклад, ми вирішили передати Україні те, що Україна ніколи раніше не отримувала, і у величезних кількостях. За тиждень чекайте новини. Питань нема. От тоді можна говорити, що фух, щось, якась заварушка очікується, але
Дивіться, а Володимир Зеленський, перепрошую, Іване, що я вас перебиваю, він говорив про те, що обговорював з Трампом можливість надання нам зброї, яка змусить сісти Путіна за стіл переговорів.
так.
Ну, знову ж таки, слова і дії, розумію, але тим не менше.
Слова й дії. Так, я абсолютно, ну, я теж чув ці слова, але ми не знаємо, про що йдеться мова, і взагалом ми бачили, ну, принаймні в ЗМІ, кажуть, що я подумаю. Трамп каже, я подумаю. Ну, ми ж це бачили 200 плюс днів, він подумає. Санкції проти Російської Федерації? Я подумаю. 2-3 тижні, я подумаю. Санкції 0,0 введено.
А тепер він каже, я через місяць вам скажу, довіряю я Путіну чи ні.
Ну, а потім пройде місяць, його запитають, ви довіряєте Путіну? Він каже, ну, я думаю, що да. Або скаже, я ще не визначився. Або скаже, ви з якого видання? CNN? Ви себе дискредитували. До побачення, не буду відповідати на ваше питання. От і все.
Якщо говорити про європейців та їхню тоді роль от наразі, так, дивіться, що відбувається над їхніми територіями. Туди постійно залітають якісь невідомі безпілотники, вони кажуть, що це неможливо довести і не бачать, що це якби якась є агресія чи що там, да, з боку Російської Федерації, але тим не менше. І ну, якби ми бачимо, що немає єдиної позиції в НАТО, що робити із цим всім. Через що, на ваш погляд, який основний фактор тут?
Два може бути магістральне пояснення. Перше, ну, я так собі розкладаю. В вашій аудиторії може бути інша думка, накидайте в коментарях, буде цікаво дійсно почитати, подивитися. Перше, це політичне. Політичне щось на кшталт. У там, Варшаві, Брюсселі, в Різі, Талліні, Вашингтоні є домовленість. Не треба ескалювати, нам не треба Третя світова війна, нам не треба Перша ядерна війна.
Хай їм грець цим ракетам, цим літакам, якщо вони не наносять шкоду, хай літають. Так, обурюйтесь, висловлюйте своє велике, глибоке, широке занепокоєння, але не треба нічого робити. Варіант, як варіант. Друге магістральне пояснення – технологічне. Ми з вами колись говорили, треба нагадати, що помітити низьколітаючі об'єкти повільно на території Європи дуже складно. Дуже складно, бо вони на це не розраховані. Вони розраховані своїми патріотами на великі цілі, якісь там літаки, гелікоптери. А от маленькі об'єкти побачити дуже складно. Потрібні спеціалізовані радари, їх у них немає, збивати багатомільйонними доларовими ракетами кожен цей безпілотник, який зроблений з шнурків та саплей, перепрошую, ну це недоцільно. Я думаю, що от десь істина десь посередині. Технічні можливості та політичні якісь там запобіжники. Резюме зараз у Марка Рютте таке. Ми будемо збивати всі ці об'єкти, якщо вони дійсно несуть на агресію, несуть шкоду. Ну, давайте собі спробуємо спрогнозувати варіант. 3 літаки, хай буде або 33 літаки Міг-31, залітають в повітряний простір Естонії близько від узбережжя, долають його, летять з півдня на північ через Естонію, Латвію, Литву до Калінінграду. Ну, зрозуміло, всі спостерігають, всі напружені, жодної загрози вони не несли. Вони були неозброєними. Ну і НАТО вирішив, ну, дійсно, вони ж не озброєні були, можливо, щось трапилося, можливо, російські мапи вийшли з ладу. З часом росіяни стануть нахабнішими, вони просто прорубають собі повітряний коридор через територію країн Альянсу до Калінінграду, і вони будуть пояснювати тим, що ми ж нікому агресію не несемо, ми просто літаємо до свого ексклаву, тому підстав для збиття наших літаків 0,0. Що зробить НАТО? Погодиться, каже, ну дійсно так воно є, якщо їм зручніше, хто ми такі, щоб їм заборонити. Ось, на жаль, такими маленькими шматочками Росія буде відгризати у НАТО сфери впливу.
Так дивіться, вони йдуть далі, тому що вже поблизу територіальних вод Данії навіть помітили і військовий корабель Російської Федерації. Ну, тобто, дивіться, потроху безпілотники, так, винищувачі, тепер вже кораблі. Ну, а скажіть, будь ласка, в принципі, чи це впливає на рішення європейців щодо надання допомоги і, в принципі, подальшої підтримки України?
Ну, я думаю, це впливає в позитивному ключі, бо ще більше і більше людей в Європі розуміють, що треба щось робити, треба допомагати українцям. Але ось ця стратегія, я її називаю, не можеш з'їсти весь пиріг, да, ти починаєш його їсти з краєчку. Тут шматочок, тут шматочок, ти не встигнеш оговтатися, а вже ти десь в центрі, ти вже всі по краям з'їв. От зараз Російська Федерація, вона робить таке собі невеличке рейдерське захоплення. Тут ближче з'явилися, їх ніхто не збив, не огріл сильно чимось важким. Вони ще ближче, ще ближче. За пару місяців вони будуть спокійно себе почувати навіть там на відстані або глибині 5-7 кілометрів вглиб територіальних вод країни Естонії, наприклад, або там Балтійської, будь-якої балтійської країни. І ніхто їм нічого не скаже, бо раніше ж не сказали, ну що зараз говорити. І так може бути з часом, коли звичайний пересічний естонець може побачити неозброєним оком російський військовий корабель, який просто йде вздовж узбережжя цієї країни.